Коротше, тільки що прилетіли і дивились відео. І от як тільки ми його додивились, ми одразу приземлились. Так, свет включить. Опа, свет. Коротше, хотів сказати, типа, вроді вже, ну, досить багато літав, і вроді, ну, типа, норм себе почуваю в самолітах, але все одно, коли, типа, починається турбулентність, типа, я вже і кучу відео видел, і, типа, ну, розумію, що це безопасний транспорт, і все таке, але все одно, типа, коли починається турбулентність, типа, пиздец становится, типа, ну, нервно становится, не можу сказати, що прям, типа, капець, страшно-страшно, але нервно. И я такой, типа, ну, знаешь, уже, ну, такой, короче, не знаю, на нервах. И Влада такой за руку схватил, такой, типа.
Ir netrukus galinės lėktuvo duris. Lipant laiptais visų keleivių prašome laikytis už turėklų.
Ходний. Awesome.
Я спитав, коротше, там чуваки свого знайомого. Він сказав, що в нього є друзі там дружина. І він спитав свого друга. І друг, коротше, сказав, що тут, типу, поліція переслідує не тільки тих, хто
Так, що, зараз будемо вже відправлятись в нашу очаровательну прогулку за їдою. Сподіваюсь, ми знайдемо щось смачне і домашнє. Я вже зробив нам чай і що? Коротше, вже прийшли і замовили їжу. І вже хочеться спати і їсти. І спати і їсти. А завтра будемо шукати ще інші смачні заклади. І достопримечательности будемо дивитися. Будемо ходити по центру і такі шу. Oh yeah. Что это у меня? Onion soup. А у тебя что? Шпинат soup, да?
Ні, це аспарагус.
Аспарагус. Good morning. От ми продовжуємо наш літовський влог. І що зараз? Зараз Лада вже прийняла душ, я прокинувся, заварю чай, як ви бачите. Чи ви не бачите, я хз. І що далі? Зараз будемо йти десь снідати, а поки будемо пити чай. Ну, по крайней мере, я точно буду пити чай, бо я вже хочу щось попити. І я тут не знаю, чи можна пити воду з крану чи ні, бо в Берліні ми зраночку скляночку водички з крану п'ємо. А тут ограничимся чаечком. Тут что-то пока непонятно, чи можно, чи не можно. Я вже рискнула, сделал один маленький глоточек.
Трошки.
То, думаю, все буде. Ой, а еще, конечно, тут я вам сейчас покажу, бля, чайник просто пиздец, посмотрите нахуй. Чайник супер-мега-мега-мега нахуй на лёте. Я ебу, как можно такое. Ну, короче, ладно, не сильно вы все вы можете побачити. Але, конечно, пиздец. Я вылил сразу же, типа, так резко, когда он только закипел, вылил себе воду, чай, ну, короче, в заварник. В этом просто 30% вот этого налета в чашке оказалось. Я такой: «Заебись». Я еще вчера, когда чай себе заварил, пошел попить, короче, пошли по улице, там что-то пили, зашли в заклад, я там пил чай. И пью, короче, и такой, типа, чувствую, что там. Знаете, коли выпиваешь этот налет, и он у тебя по зубам так рассыпается, и по языку, что ты такие именно відчуваєш, что у тебя именно такие, как я не знаю, как песок, нахуй, так посыпалось по зубам. И я такой: «Вкуснейший. Потрясающий quality of kettle, probably».
I don't drink in the morning.
Тут пахнет чебуреками и драниками. Мне уже нравится. Якщо моргає, да.
Бля, тут такі прикольні ложки.
Я не можу.
But looks good.
Yes, let's put some sauce.
Ну так що поїли супчик. Супчик був непоганий. У Влади ще гарний салат був. І готували цезарь з креветками хвилин 30, але він був дуже гарним. Дуже гарно виглядав. Що, зараз йдемо на какую-то улицу.
Йдемо до річки.
Пойдем до річки.
А потім по набережній підемо в район Ужупіс.
А, да, потом пойдем в какое-то месте Ужупіс. И еще будемо шукати десерти. Хі-хі.
Може бути вайб горів, якщо дивитися в одну сторону, а потім чіз. Ой, чіз.
Снимаем еще один скрытый влог. Снимаем церкву. Чик. Очки снимаем обов'язково.
Dievo ir visos išrinktosios tautos istoriją. To nereiškia, kad Dievas
Тільки що вийшли з ось такого прекрасного храму. Мені взагалі дуже подобається ходити, дивитись на них, бо не з релігіозної точки зору, а просто тому, що там люди витрачають багато років, там багато свого часу, труда, щоб побудувати, там зробити гарні ікони, намалювати. А я більше до цього ставлюся як, не знаю, начебто в музей сходити або на виставку. Прийшов, подивився спокійно, тихо, нікому, головне, щоб нікому не заважати. Бо люди туди, коротше, з іншими цілями приходять.
Где деньги, Лебовски?
Где деньги, Лебовски? Где, блядь, деньги, говнюк?
Не з таким, як я, не просто поглазеть. А хтось там, наприклад, спокій шукає, або там умиротворення якесь. Ось така історія. Піу!
Тут має бути, напевно, цей замок.
А ти?
А ти? Знаю.
А ти? Ми прийшли до якогось моста, на якийсь райончик. І будемо зараз по ньому гуляти. Я сподіваюся, що десь тут ми і пообідаємо. Бо вже хочеться чуть-чуть кушати. Я ще тут, типу, як я вже казав, вирішив зробити свою, типу, супер-мега дослідження по своїм пищевим звичкам і дізнався, що у мене обсипають руки. Ось так вот, да. І що? И теперь не хаваю, короче, всякие там солодощі, тесто, пасты, типа глютеносодержащие, сахаросодержащие, брожение содержащие и красные овощи и фрукты. И теперь такой приехал, и хочется пиво пить, и какой-то junky food поесть. Но, блин, не можно. Пришли на сельскую речку.
Бо цю річку вже закопали 10 разів. Типу. А я за те, щоб вона текла.
Что тут происходит? Мы нашли обзорную трубу, только на максимальном уровне.
Що це? Це типа для людей з інвалідністю. Прикол. А це для маленьких дітей.
А це те, що це платить гроші.
Да, только не ясно, сколько вообще. А?
Я не бачу, скільки це коштує.
Да, не ясно сколько, типа, тоже такой себе развод для туристов. Написано, типа, положите деньги, а сколько денег?
75 євро.
А денег сколько ложить вообще что-то не говорят.
Я думаю, десь 75 євро.
Ну да, чтоб на квартиру хотел.
Ну да. А тобі все одно?
Traditional dish 7. Раз, два, три, чотири. О, 5, 4, 5 регіонів.
Так. Окей. Що би взяти поїсти? Давайте оберемо. Блін, знайшли футбольний і скейт-майданчик. А от що є мол, который називається, як ви думаєте, як? Ви, наверное, подумали, що називається Cup, і тому що там ще чашка посередині намальована. А ось я теж так подумав. Якщо ви так не подумали, то нічого страшного. Ви не один такий. Бо я теж так подумав. А он називається ЦУП. Fun fact. А ще fun fact, що тут до хрена українських флагів всюди намальовані, всюди висять, на кожній будівлі майже, на кожній вулиці можна по декілька штук зустріти. І ще спорткарів теж нормально тут вистачає.
Коли ти виходиш,
Ось, наприклад, позаду мене один. І ось ще один збоку.
або машина.
Ламборгіні.
От коли ми там йшли, я бачила, дівчина йшла знайома.
Такий, типу, з ручкою?
Да, вот нашли чайник.
А дивись, яка піалочка, така, як в тебе, тільки велика.
Да, мне тоже нравится пиалочка. Так, окей.
Я розповідаю.
Як вона називається?
Шакотіс. Це шакотіс, це національне, це саме литовське
Шоколаді. Це ж ми сьогодні бачили в кафешці.
Да, і я сказала, прикольно виглядає.
Да.
Угу.
солодким. Тобто, якщо ви їсте, воно чимось може якось на пасочки, не пам'ятаю, воно з яєць майже виробляється і не псується, воно дуже довго зберігається, дуже.
Вау, норм.
Sorry, я вже фанатка грибочків.
А які
Блін, дай вам попробую.
Ні, ну тут я би не брала, я думаю, що тут overprice буде, тобто краще просто в
Да, looks good. Looks good.
Ні, ну вообще, типа.
супермаркеті взяти, вони є. А, якщо
О, і грибочки, до речі, тут є.
от, до речі, що тут взагалі дивно.
Тун-турун-турун-тун-тун-тун.
О, тут реально ходили тому.
Тупо все в стеклі. А що це за взагалі будівлі? Це якісь бізнес-центри чи що це таке?
Так, бізнес-центри, всякі офіси.
О, Путін, the huge is waiting.
Рейд. Да.
А, the Gaga is waiting for you.
Да, Так, це ще з 22-го року.
Я знаю, що якщо рейси там більше ніж там певне кількість годин, то тобі зобов'язані покормити, але там про
Дуже теж
Да, конечно.
якісь пересадки там я хз.
Типа.
У тебя же может быть дозаправка, наприклад, в воздухе, потому что ты вообще без пересадок летишь. О, короче, ну мы нагуляли
дуже стара,
Старовинна.
сегодня. Сука, находили.
старовинна,
23 тисячі шагов, але не дуже багато насправді.
її коріння. Але дуже смачно.
Ой, беремо Владу і ділимо.
Всім доброго дня. Що ми сьогодні маємо? Маємо робочі будні. Ось тут Тарас вже працює. Ось тут я вже працюю. Вон там Влада працює. Это ее сегодняшний стол. Мы тут раскочегарили квартиру со всей силы, бо що так прохолодно нам було. А еще fun fact, короче, Тарасу було в першу ночь дуже холодно спать, а мы не заметили це, короче, вікно, но вони не заметили, і оно тупо нараспашку було, ну, на проветривание відкрите було всю ніч. І Тарас такой: «Хм, що спать мені було холодно». Тут наш сніданок готується. Ніколи не їв раніше этот творог з яйцями. Дивно, конечно. Ну, подивимося, що з этого вийде. Що треба зробити? Треба пройтись по цьому списку швиденько, так чик-чик-чик, і можна йти гуляти. Ну, я вже декілька штук уже зробив. Наприклад, ось цю я вже зробив. Call зроблено. Цей task подивився, цей ще ні. Цей зараз буду робити, цей ще ні. І викласти влог, там, викласти рілси для вас. Це, да. Це також обов'язково треба зробити. Так що, да, побачимось уже на вулиці Вільнюса, скоріш за все. І покажемо вам сьогодні, може, ще якісь достопримечательності міста, якщо їх побачимо. Але на вулиці, насправді, сьогодні вже гораздо хуже, ніж вчора, тому що сьогодні вже і дощ, коротше, пішов, і 4 градуса взагалі на вулиці, і що, типу, вітер там по-любому дує. Так що хз, хз. Ну, в будь-якому случае будемо йти гуляти, але що робити? Так що, да, побачимось. Bye! Опа, ось ми на вулиці вже ходимо. Трішки попрацювали. Тільки що вийшли з кафе, де ребята пили каву і їли десерти. А я сидів в інтернеті, але в мене ще не дуже працював там інтернет, насправді. А тепер в каком-то китайському кварталі ходимо. Пум-пум-пум. Ось так от. Що, зараз гуляємо під дощом, як ви бачите. Ну, доща, правда, нема такого, ну такої, трошки моросить. Знайшов заклад, в який хочу сходити поїсти. Там теж якась місцева кухня. Норм паркуються тачки. Заебись, взагалі не заважають проїзду. Вообще в шоке, как Тарасу не холодно. Вообще пиздец, ходит просто в куртке и в штанишках каких-то, без шапки даже. I'm шок. Я хожу, чтобы вы понимали, в куртке, в одной кофте, в ватнике. И еще у меня кофта под этим ватником, а там еще футболка. Ну, короче, вы поняли. До стіни з різними експонатами. Вони всі пронумеровані.
Вот это повышенной четкости. Такая имеется. Чикс. Это прикольно еще. <laughs> Ось продовження стіни. Ой, тут салон, до речі. Дуже прик. Від церкви до церкви. Ось одна, ось там он друга торчить трішки. Хоча це навіть і вже не було заплановано, вони просто на кожному кроці трапляються. Але ще fun fact, що дуже багато церкв це польські церкви. Там молитви там всякі на польську приходять. Тому що тут дуже саме велика діаспора — це польська діаспора. Ось такий вам fun fact. Підписуйтесь, якщо не знали. А якщо знали, то залишайте коментар. І от що якісь масонські очі. Чик-чик. Я не знаю, чи бачите ви чи ні. Але believe me, вони там були. Великий прапор України прямо тут, в Вільнюсі. Подивіться, прямо позаду мене. Він real гігантський просто.
Теж влітку прикольно, тут люди тусять, на якісь барбекюшки такі жарять, виставляють. Тут якась, типу, це типу як щось люди відпочивають.
Ну, тут типу? Hello.
Ой, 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 ти наше рідне сало, ой. Приходила би сюди воркати, якби тут жила?
Да, 100%. Я так і сказала, коли побачила це місце.
Пришли в аналог городского рынка еды у Києві. Оп. Оба. Так, що маємо? Опа, тут щось маємо. Напітки тут маємо. Але ми шукаємо їжу. Насправді то.
Пупуру-пупу. О, вот это тоже очень непогано. Таке я люблю. І півасика би попити, але півасик теж не можна. What the fuck? Не треба було, коротше, жерти все підряд, щоб сталася алергія, щоб не можна було жерти нічого в подорожі. Прикиньте, да? Какой прикол. О, кстати, а суп, мені здається, що можна. Надо узнать. Да. Чи хочуть ребята поїсти, бо якщо хочуть, я би суп, наприклад, поїв. Або он якийсь рамен би виїбав. Показую вам ще один люкс райончик. Це також старе місто. Ось ми тільки що спустились. А тут всі будівлі такі прям гарнесенькі, новенькі. Але вони ж не вони, ні, але ж вони не новенькі, да, ці будівлі?
Це новеньке, це саме новий.
Вау, окей. Коротше, ще один fun fact. Ось конституція одного райончику. Хоча це і просто типу район, але його шуточно називають, я не знаю, як це сказати, типу ПГТ або незалежним. Ну, коротше, типу автономним, давайте так це називаємо. І от для нього є типу ціла конституція для цього райончику. Зараз ми знайдемо щось на більш зрозумілій мові, ніж, наприклад. А, ну так, тут вообще нічого не видно.
Давай селфі зробимо.
А, от є конституція. Людина має право
Померти, але не зобов'язаний.
жити поруч з річкою Вільнюс. Вільняле. А Вільняле
Давай правіше.
Це там, де оті домики.
тільки поруч з людиною, текти поруч з людиною. Людина має право на гарячу воду, опалення взимку та черепний дах. Людина має право померти, але не зобов'язана. Людина має право на помилку.
Ми фоткаємося.
Да, давай сфоткаємося.
Sorry. Пішли кав'ярню, книгарню. Хлобысь. Пахнет?
Угу.
Ой, да, хорошо. І так не intense, а
А, да, чем-то пахнет. До речі, а Латвія і Литва, они подорожують між собою, но они нормально спілкуються, люди там не хейтят друг друга.
Хто? Литва, Латвія?
А, до речі, да, в Балтійських країнах як.
Латвія і Литва, да.
Ні, мені здається, так щоб сильно немає.
Hello. Hi. Okay, we'll just check around. <laughs>
Thank you. Оля хоче навчитися робити павуков.
Еко кофі кап, я ж таки не
Ось таких от це. Я не знаю, це, ну, це ж не українське, получається. Я думав, що це чисто західна штука, але якщо тут це робити, це точно не українська штука вже.
Ну так, але все рівно вона дуже схожа на нашу.
Ну, типа, не суто українська, точніше.
Супер, але це гарний сувенір.
Які прикольні обкладинки.
Так.
Цього в 451 за Фаренгейтом і в 19.8 і ось ця копа дуже класна.
Подивись,
Какой подобається найбільше?
Энциклопедия котов. Ха, прикол.
Є така велика боже. Як ти думаєш, скільки вона коштує? Давай погадаємо.
73 євро.
Я думаю, більше.
Да що?
150.
Блядь, більше вже.
37.
37.
Дивися, що тут типа значок такий, як у Дюни.
Только что угадывали, сколько энциклопедий.
Я думаю, скільки така книжка може коштувати? Блін, ну скільки тут на її друк?
Євро?
Ну, євро, знову ж таки.
Да-да-да.
Ну, я 200 хотіла сказати.
Дивись, яка якісна печать. Я казала 150.
Я сказал 75, он вообще 30 стоит.
Як таке може бути?
37. Смотрите, ще яку книжку так що побачили. Зараз вам покажемо.
Собака, ще собака моя.
Знайшли рідненький Lidl. Щось треба купити поїсти. Але завтра вже в 6 ранку їдемо, тож багато купувати не будемо. Так, ладно, надо какая-то миска, чтобы салат рвать туда и кидать. Так, а есть какая-то чистилка? By any chance? Блин, пахнет реально травой какой-то. Так, есть кидать салат айсберг? Чи стараюсь тоже хочешь поесть?
Ранок ще ж лишить.
Чикс. Коротше, що ми поїли. Зігрілись. Зараз ми треба дивимось розгони. Дуже подобається нам бродячий стендап. Влада воркірує. Я, може, теж зараз комп відкрию, відповім там одному клієнту. Що ще? Тарас дивиться меми. Що, може, сторіски типу викладаю? Или фотки посортирую. Надо щось, коротше, зробити, повидаляти там лишні всякі файли хуяли. А завтра вже в 7 ранку будемо виїжджати в Латвію. От ми і збираємося вже на часах година ночі десь. Мені тут треба вийти зі свого ютуба. Я сьогодні, коротше, психанув і доробив проект весь. Але думаю, ну. Блін, а як вийти, якщо все ось на такій мові? Я щось не розумію, куди треба натискати вообще. О, мені здається, що я зрозумів. Ще, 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 ще. Ага. Делай. Делай.
Do it! Just do it!
А ну лух. Оно лучше. Блять, ну не знаю, пусть будет оно лучше. Ничего не изменилось. Если делай, усун. О, изи-пизи. Усунулся. Хи-хи-хи-хи. Так что. О, есть еще глоточек чая. Короче, что на часах у нас 6. Сейчас. На часах у нас 6:27.
Ми вже майже зібрались. Через півгодини маємо виходити. У нас буде автобус через годину, мені здається. Який буде вести нас в Прагу. Наступні 4 години. Блін, і ще так, що такий сон класний снився.
Який?
Я не пам'ятаю, що саме мені снилось, але щось типу того, що мені 12 років, а я вже пиздец девелопер. Ну, щось типу такого, <laughs> короче. Я такой чисто в любой офис с двух ног захожу и такой, блядь.
Організуй мені еспресо і знайди, де можна поїсти пристойні суші, я б убив за смачний гострий рол з тунцем, ясно? І собі щось візьми.
Платите мне дохуя денег, или я, блядь, пойду в другую компанию и сделаю их миллионерами. Они такие: «Окей. Принято, Артур. Сколько
Чи ти себе тоді не зробив мільйонером?
денег хочешь?» Так я уже был миллионером, я просто ходил и выебывался, потому что мне было 12 лет. Пов'язано с роскошью и богатствами. Ну, в принципе, the general life. Ой, the basic things, actually.
Всім смачного.
Ну да.
Чи